Вітаю всіх! Перед тим, як почати огляд цього автомобіля, хочу нагадати, що в мене є інстаграм-сторінка. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, завжди будете бачити актуальну інформацію по автомобілях, які продаються або які вже продані. Ну і також ціни на них. І так, це в нас Renault Trafic, автомобіль 2013 року випуску, довга база, 2.0 мотор, 84 кВт. Одразу коротенько про мотор. Це в нас цепний привід, супернадійні мотори з простими електромагнітними форсунками, як кажуть, невибагливими для нашої солярки. Дійсно, ходять дуже гарно ці автомобілі. Якщо якісними матеріалами обслуговувати і вчасно, скажімо так, їх замінювати, то все буде ходити реально до мільйона. Я вже сам неодноразово бачив такі авто. І так, це в нас оригінальний вантажопасажирський бус і саме легковий, тобто на нього не потрібно платити податок. Коли буде в техпаспорті написано загальний вантажний вантажопасажирський, податок потрібно платити. Коли написано загальний легковий вантажопасажирський, податок платити не потрібно. Отож, це саме такий автомобіль. Заїхав він в Україну з Німеччини, здається, десь місяців 8 назад. Ну, тобто можна сказати, що майже свіжопригнаний, дуже гарно збережений, білий колір на гарнючих легкосплавних дисках, цілесенькі диски без бордюрки, гума ласа зимова, всі чотири однакові, дуже гарно їде на цій гумі. І взагалі по ходовій частині по цьому автомобілю, ну, така повна тиша. Дійсно, нічого не рипає, не стукає, все дуже гарно. По екології сажа вся на місці, нічого не вирізалось, там, здається, на 7% тільки забито. Тобто ще їздити і їздити. Автомобіль на дві розпашні двері, є зверху релінги, є протитуманні фари, спереді отака губа. Оптика дуже гарно збережена, не знаю, чи на камеру видно, але на очі дуже приємно. Тут нічого не фарбовано, на капоті навіть особливо там немає багато підкамінчиків, таких коциків, скажімо так. Фарбовані два задніх крила і два низа задніх дверей. Ніякого там криміналу, нічого такого, чисто косметика. І то воно вже фарбовано не зараз, а набагато раніше. Тобто, що є, то є, я кажу. Такий вигляд звідси. Шилдики, як ми бачимо, всі на місці. Оце DCI 115, це у нас означає, що автомобіль 84 кВт. Тут все гарно у нас. Так, вигляд звідси. Гарно переливається, хоч він білий, але дійсно дуже гарно. Ззаду розпашонка. Є камера заднього ходу. І тут посилання на мою інстаграм-сторінку, як я вже казав. Переходьте, будь ласка. Так, одразу покажу буду. Дуже гарно збережена. От як ми бачимо, заводський пол, заводська стеля, вона йде аж спереду сюди, і заводські карти, арочки, все це дуже гарно збережено. Є, звичайно, якісь там сліди, от там експлуатації невеличкі, це все таке вантажний відсік. Але загалом, я б сказав, що там з 10 десь на вісьмірочку. Ось такий вигляд.
Дуже тихо все, нічого не дзвенить. Взагалі, як я вже казав, по ходовій частині дуже все тихенько, дуже все гарно. На завтра у нас передають, здається, мінус 23. Завтра я зніму і закину коротке відео, як ранішній старт, скажімо так, ранішній пуск. От видно, як вона вся переливається. Я поміняв в ній свічки накалювання і свічки підігріву тосолу. Я взимку на кожному автомобілі це міняю, тому що це дуже впливає на ранішній старт. І так, йдемо по салону. Такі синенькі сидіння у нас. Двохдінова магнітола з камерою заднього ходу, шестиступінчата механіка, одна подушка безпеки в рулю, тут у нас така ніша, є електросклопідйомники, електродзеркала, це все, до речі, працює. Тут все гарно у нас, проклеєні наклеєчки. Вигляд звідси. Це в нас оригінальна перегородка з віконечком. Як я вже казав, стеля йде аж туди назад. І отут дуже, до речі, гарно і приємно виглядає, от коли воно все оригінальне. Тут ніші якісь там для водички, ще щось можна ставити. Тут є також там під ногами всі підлокітнички тримають. Ну, дивіться на стан диванчика. Таке майже ніхто, напевно, не їздив. Так, йдемо ще з іншої сторони. От дверки одною рукою. Раз і відкрилась. Ролики замінені, все гарно працює. Так, водійська сторона, водійське сидіння. Таке синеньке, ну такі є невеличкі сліди експлуатації, але воно все ціле. Рулик, до речі, також досить ще непоганий. Тут там ніяких ямок, нічого такого немає, не протерто, не продавлено. І давайте зараз заведемо. А, до речі, одразу покажу. Так, вимкну звук. І покажу, як от включаємо задню. Ой, чекайте, бо не включив. Запалювання не включив до кінця. От включаємо задню, коли включене запалювання, і зразу включається камера заднього ходу. Пічечку виключимо, тут у нас все світить. Маселко без двох поділочок. І заводимо. Вона ще зараз холодна, але я вже її сьогодні заводив, тому що переїжджав. Бо, як ми бачимо, нас тут трошки засипало снігом, і я сьогодні чистив, і тому і переїжджав. А завтра заведу, як буде на холодну. Ну, вона зараз трошки на обертах, але загалом робота дуже гарна. Ой, чекайте, не відкрив капот.
Подивіться на стан двигуна. Ні ржавчини, нічого немає. ЄЖР підключений, сажа також на місці. Кришечка є, стаканчики ціленькі. Отам навіть видно, ні бруду, нічого немає. Все дійсно, от на лонжеронах навіть видно, все чистенько, все гарно. Рівненька робота мотору, бачонок чистенький. І під капотом також все гарно. Фари в нас оригінальні. Все світить, туманочки світять, все працює, все як має бути. Дійсно дуже достойний автомобіль. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Ціна і номер телефону все буде в описі під відео. До зустрічі!